Першій державній музичній школі Ужгорода 80. Ювілей закладу відзначили святковим концертом у філармонії. Культурна подія зібрала повну залу. Тут поціновувачі творчості, шанувальники класичної музики, а також вихованці та випускники закладу різних років випуску.
Дуже приємні враження, дуже приємні погади. На жаль, буквально недавно мого викладача не стало, Михайла Михайловича Керецмана, який мені привив любов до музики. Мабуть, він був одним із перших надихачів, щоб я далі продовжувала і йшла в цю професію. Прекрасним педагогом, музикантом, композитором, взагалі видатним діячем мистецтва. Пощастило навчатися із Віктором Теличком, із Анатолієм Затіним, ну і багато ще там таких відомих.
Закінчував у 1980 році. Цього року це 45 років. Музична школа мені дала ту нашу культуру і взагалі любов до музики, до мистецтва. Школа взагалі, знаєте, вона і була номер один. З цього все і починалося. І я думаю, потім пішов весь цей рух і на Закарпатті, і кругом пішло, бо прийшли фахівці. Музичне училище почало кувати кадри, і почали відкриватися музичні мистецькі заклади різні по нашій Закарпатській області. І я думаю, що цей весь процес вже сьогодні от святкуємо 80-річчя.
Чимало випускників музичної школи за цей час продовжили свій шлях у навчальних закладах, стали артистами, присвятивши своє життя музиці.
Ми пишаємося кожним своїм учнем, хто вчився в цій школі, хто буде вчитися в цій школі. Я когось зараз назву, хтось образиться, тому що більше ніж 4,5 тисяч учнів закінчили за 80 років цю музичну школу. Велика кількість із них стала професійними музикантами. Майже всі керівники творчих колективів Закарпатської області – це випускники нашої школи. Наші випускники по всьому світу.
Олена Охрим каже, окрема увага у музичній школі кожній дитині.
Знаєте, коли діти талановиті, коли є шалена підтримка батьків, все вдається легко, є чим пишатися і батьками нам. Але саме велика перемога – це коли досягають успіхів діти з особливими потребами. Оце для нас перемога, повірте. Коли на випуск музичної школи дитина, яка не могла рівно сидіти за інструментом, грає двома руками і грає програму на рівні з усіма іншими, оце перемога. З кожним роком них стає менше. І мені здається, що мистецька освіта сьогодні вона має бути на це спрямована. Ми маємо вчитися працювати з такими учнями. Повірте, це теж нелегко. І ми завжди їх радо приймаємо до музичної школи. Да, іноді це дуже важко, і дуже важко нам, дуже важко батькам.
Але при підтримці батьків, при професійності наших викладачів все вдається.
7 викладачів, трохи більше вихованців. З цього стартували 80 років тому.
Наша школа була першим мистецьким закладом, який відкрили на Закарпатті в 1945 році. Ми старше Ужгородського музичного коледжу Закарпатського народного хору, нас відкрили першими. Приїхала навіть ціла комісія з Московської консерваторії відкривати в Ужгороді першу державну музичну школу. Щемлива подія, дуже ми тим пишаємося, що ми зараз маємо змогу спілкуватися з одним із перших учнів нашої школи. Степан Павлович Бунда, це викладач, і він став професійним музикантом, він закінчив консерваторію і все своє життя працював і в нашій школі заступником директора, а потім в Ужгородському музичному фаховому коледжі.
Зараз Ужгородська музична школа №1 – це майже 650 вихованців та понад 80 викладачів, які представляють усі музичні напрямки.